Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Друзі, у цьому відео приготуємо дуже смачні домашні цукерочки зі смаком баунті. Готуються дуже-дуже просто, змішали інгредієнти і готово. Трошки часу знадобиться для того, щоб вони підмерзли. Починаємо готувати. У глибокій мисці змішуємо триста грамів кокосової стружки та двісті двадцять грамів згущеного молока. Спочатку перемішуємо виделочкою, а далі чистими помитими руками. Вимішували хвилину-дві, і маса починає ліпитися. Тримає форму. Масу вимісили. Далі беріть тацю або деко, застелила харчовою плівкою і формую цукерки. Дивіться, вони чудово формуються, дуже швидко. Розмір цукерок по стандарту прямокутник, але ж руцями так важко сформувати. Рівненько, гарненько. Тож можете або формочки використовувати для формування, якщо вони у вас є. Якщо немає, то як вийде ручками, все одно буде смачно. Яка б форма цукерок не була, буде все одно смачно. Намагайтеся зробити цукерочку якомога більше схожою на прямокутник, щоб було схоже на цукерку Баунті. Я думаю, вийшло непогано, дуже схоже на Баунті. Ну, це поки без шоколаду, з шоколадом буде взагалі гарно. І викладаємо на тацю. Так формуємо усі цукерочки. Є такі силіконові формочки, продаються прямокутної форми для того, щоб виготовляти цукерки. Можете придбати, якщо ви плануєте на регулярній основі готувати домашні цукерки. Із даних інгредієнтів у мене вийшло одинадцять цукерок. Зараз їх накриваю харчовою плівочкою і поставлю у морозильну камеру підморозитися на тридцять хвилин. Далі беремо двісті грамів шоколаду чорного, молочного, будь-якого і розтоплюємо на водяній бані або ж у мікрохвильовці імпульсами по десять секунд. Шоколад у мене чорний і досить густа консистенція, коли я його розігріла. Тож я додала сюди молоко п'ятдесят грамів жирністю три цілих п'ять десятих відсотка. І потрібно добре перемішати, щоб маса була однорідною. Можете скористатися мікрохвильовкою, якщо потрібно розігріти.
Ось така густина має бути. Маса повинна добре стікати із силіконової лопатки чи з ложечки, дивлячись, чим ви користуєтеся для перемішування. Колір шоколаду має бути глянцевий. Якщо ви будете використовувати молочний шоколад, то розбавляти молоком не потрібно. У мене чорний шоколад, тому при розігріві він досить густий. Тому я мала його розбавити молочком. Цукерочки вийняла із морозильної камери за допомогою двох виделочок. Цукерку поливаю шоколадом. Та трошки зачекаю, поки стече зайвий шоколад. І обережно перекладаємо на харчову плівку. Беремо наступну цукерочку і так само занурюємо її у шоколад. Таким чином покриваємо шоколадом усі цукерки. Якщо ви помічаєте, що шоколад складніше стікає із цукерки, значить він від перепаду температур почав загусати. Тож беріть і розігрівайте його до рідкого стану, щоб він швидше стікав із цукерок. Цукерочки готові, відправляємо їх у холодильну камеру на тридцять хвилин, щоб шоколад стабілізувався. Цукерки провели у морозильній камері одну годину. Ось такі вони на вигляд. Таким чином можна готувати не тільки цукерки Баунті, а ще й глазуровані сирки. Рецептик, як приготувати вдома дуже смачні глазуровані сирки, є у мене на каналі у відео Shorts. Давайте скуштуємо. М-м, дивіться, які гарні всередині. М-м-м. М-м, смачно! До кави або чаю буде супер. Робіть репости у соціальній мережі. Готуйте, це дуже-дуже смачно.